Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні хочемо розповісти вам про 5 міст в Чехії, відвідавши які вам буде хотітися поїхати туди знову і знову. Приємного перегляду! На п'ятому місці Празькийзоопарк. Він розташований в центрі міста та вважається одним з найкращих зоопарків в Європі. Окрім багатої різновидності тварин, він ще дуже зелений. А найбільший плюс в тому, що цей зоопарк максимально наближений до реальних умов існування тварин. Тут немає величезних кліток, а більша частина території в розпорядженні тварин. Четверте місце займає ботанічний сад Lednice-Valtice. Це один із самих красивих в Європі штучно створених ландшафтів. На його території багато красивої рослинності, ставків та будівель, один із яких це напівзруйнований замок Янув, а також різні храми. Це місце дуже романтичне. Третє місце – національний паркШумава. Гори, в яких розташований цей парк, розкинулися вздовж кордону Чехії з Австрією та Німеччиною. Вони не такі високі, як деякі інші гори, але дуже зелені та мальовничі. Національний паркШумава – це справді дуже красивий парк, він включає в себе один з найкрасивіших лісів в Європі. Також в парку знаходиться озеро Липно, що робить це місце ще більш красивим. Друзі, чи хотіли б ви побувати в цьому парку, або якщо вже побували, поділіться своєю думкою в коментарях. Друге місце – Чеський Гранд Каньйон, або як його ще називають, Велика Америка. Це надзвичайно красиве місце, яке розташоване неподалік від фортеці Карлштейн, але не так багато туристів добираються до каньйону. Все це вапнякові каньйони, які також називають Великою та Малою Америкою. Ну і перше місце в нашому рейтингу займає заповідник Чеський рай. Це справжнє кам'яне місто, яке оточене різноманітною природою, дуже красивими краєвидами та стародавніми спорудами. На території заповіднику багато велосипедних доріжок і маршрутів для пішохідної прогулянки, які ведуть до замків та озера. Друзі, на цьому в мене все. Напишіть в коментарях, яке місце вам здається найкрасивішим. Перша віза про роботу та життя за кордоном.